Сонячні електростанції, павербанки, ліхтарі та інвертори. Альтернативні джерела енергії для Збройних сил України майструють студенти та викладачі Вінницького технічного коледжу. Роблять електроприлади зі старих мікрохвильовок, драйверів та вживаних лампочок. Для складання пристроїв використовують не лише старі, а й нові деталі. Нині попит перевищує студентські можливості, тому у коледжі закликають долучатись до справи і містян. Більше у сюжеті.
Паяльники, дротики, акумулятори та десятки вживаних запчастин. У студентів Вінницького технічного фахового коледжу кипить робота. Хлопці під пильним оком викладачів створюють для українських військових павербанки, перетворювачі струму та сонячні зарядні станції.
Точкові зварювальні апарати робимо витягуємо трансформатори із непрацюючих мікрохвильовок. Павербанки робимо або батарейки від ноутбучних акумуляторів, або від електронних цигарок, оцих от одноразові, які люди купляють, потім викидають. Такі вже інвертори катаються в автомобілях, в автобатах інші. Один інвертор точно зараз у Бахмуті, я знаю, що є. Також і павербанки наші є і в Херсоні, і в Бахмуті.
Роблять студенти інвектори, які працюють не від акумулятора, а від автомобільного прикурювача. Військовим таких передали понад 10. Допомагати ЗСУ у цьому закладі почали з вересня. Через дистанційне навчання студенти працюють зазвичай вдома. Зізнаються, запитів від військових багато.
Ось таким чином у нас подається 12 вольт, і ми можемо зняти майже 220. Тут розташований трансформатор всередині, він такий, ну, досить великий. Подається напруга 12 вольт, він перетворює трансформатор з 12 на 220. Також тут плата стоїть, яка допомагає йому робити синусоїду. І виходить 220 вольт.
Створюють студенти і сонячні електростанції, що для зручності транспортування поміщені в ящик для інструментів. Завдяки портативній сонячній електростанції бійці, перебуваючи навіть на лінії зіткнення з ворогом, можуть підзарядити телефон, рації, павербанки, а також живити старлінки та інші пристрої, розраховані на 220 вольт.
Хлопці їздять на дальні рейси і ночують будь-де – в полі, в лісі. А це вже можна і телефон зарядити, і каву якусь випити. Роблять прилади для перевірки свічок накалювання, роблять прилади для перевірки форсунок автомобільних, А це все вимагає часу і вимагає шукати місця, де це можна зробити. А так ми все робимо на місці за одразу саме.
Унікальні підстанції – розробка студента Олега Лепетана. Потреба таких пристроїв на фронті вкрай висока, каже хлопець. Проте їх виготовлення є дороговартісним. Для складання станції потрібно не лише старі частини від комп'ютерної техніки, але й нові деталі. Спільними зусиллями у коледжі вдалося зібрати 5 тисяч гривень. Але цього замало, вартість однієї двосконалої моделі 12 500. Тому студенти коледжу оголошують збір коштів на сонячні електростанції для ЗСУ. Студенти наголошують, одне невипите горнятко кави може стати порятунком для наших військових. Номер картки координатора збору ви бачите на екрані. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.